Розбомбили півбудинку. Російські терористи знову вгатили по приватній забудові у Нікополі. Господарі цієї оселі лишилися живі лише дивом. Ольга згадує, під час артобстрілу була на роботі. Вдома знаходились батьки. Прилетіло в кімнати, які до цього вважали найбезпечнішими в будинку. На щастя, подружжя на декілька хвилин довше засиділося на кухні.
Вот это была бабушкина комната. Это если бы они вовремя приготовили кушать и пришли отдыхать, то как раз бы к ним прилетело сюда. Здесь была комната сына. Хорошо, его тоже не было дома.
Батьки Ольги не постраждали, попри пряме влучання.
Да, они целые. Единственное, просто дед вышел на улицу, чтобы посмотреть. А тут второй прилет, и он бежал, споткнулся. Ну, ногу так поранил, просто стекла везде ж это. А так, ну, конечно, психика пострадала, потому что испугались сильно.
Замість двох кімнат суцільна діра. Господиня каже, тільки-но зробили ремонт у цій частині будинку. Попри те, що пережили, виїздити не планують та вже почали відновлювати оселю. Сподіваються на допомогу міста та волонтерів.
Есть куда ехать и предлагают. Знаете, как свое оставить и уйти. Планирую восстанавливать.
Попри щоденні обстріли, Нікополь живе. Комунальники продовжують ремонтувати пошкоджені будинки.
Ми виконуємо всі роботи, які необхідні для утримання міста в нормальному стані, для того, щоб нікопольці проживали навіть в умовах обстрілу, але це було комфортне проживання.
Приміром, минулого тижня провели поточний ремонт на трьох вулицях, рівняли узбіччя. Також дороги очищали від пилу та сухого листя, фарбували опори ліхтарів, проводили технічне обслуговування міських фонтанів, наводили лад у квітниках. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.